Продовжуємо в ефірі свою роботу. Нагадаю, це Майдан ТБ, я Ірина Ткаченко. Поряд зі мною у студії наш наступний гість, людина відома вам дуже добре, це Олександр Стражний, як він сам себе іноді називає, менталітолог, тобто людина, яка вивчає менталітет, але крім менталітету різних країн, Олександр знає так багато, так багато в різних областях, що я думаю, ці його знання психотерапевтичні, історичні, культурні і решта просто не поміщаються у нього в голові, саме тому він періодично е, закривається від усіх або їде на якийсь там острів, не знаю де, і пише чергову книжку. І коли він її напи-, напише, йому робиться трошки легше, але до наступного разу, коли враження, думки знову його переповнюють, і знову народжується книжка. Правильно книжки народжуються?
Ну, вони по-різному народжуються.
Чи зовсім не так?
Це діти народжуються через дев'ять місяців кожна дитина.
Досить однаково.
Да. А книжки вони по-різному. Одна книжка треба три-чотири місяці, для іншої три-чотири роки потрібно, а для декої книжки і більше.
І те, що зараз, скажімо, ці книжки а, доступні людям в електронному сенсі, не, ніяк не впливає на їх написання. Це все одно процес як народження дитини, так?
Е, ну, яка різниця, коли людина, ну, про себе я можу сказати, коли автор пише якусь книжку, ну, наприклад, я абсолютно не, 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 не думаю, а що буде потім, а де вона з'явиться.
Виношування.
Ти її пишеш тому, що не можеш не написати.
Тобто не за гроші. Гроші аж ніяк в першу чергу не є рушієм. Дай но я напишу черговий роман Донцової і отримаю купу грошей.
Зараз в Україні жодний автор не може прожити за ті гонорари, які платять письменникам.
І тому,
Тому це, це таке професійне хобі, скажімо так. Це все, все-таки професійна діяльність, бо все ж таки отримуєш гонорари. Але лише за гонорари.
Олександре, скажіть, ось ви психотерапевт, працювали і психіатром, і всяке в житті бачили. А ви маєте, так чесно кажучи, від батьків, не знаю, від української землі, від професії, таку здатність передчувати події? Я не хочу сказати бути відьмою Касандрою або, не знаю, там Вангою, але все ж таки. Є у вас така здатність? Тільки чесно.
Ну, я не хочу хвалитися, що я там віщун чи ясновідящий, цього, цього я від цього від, від, я не, не, не аля Ванга.
Чи там глоба, глоба туди-сюди ні?
Але в нас з вами, до речі, була в нашому, так, так би мовити, спілкуванні, медіаспілкуванні була одна подія, коли ми з вами, Ірина, перед, передчули і якимось чином вплинули навіть на події в Україні.
Медіаспілкування, да?
Я вам нагадаю, якщо ви забули. Це було у жовтні або на початку листопада, на початку листопада дві тисячі тринадцятого року. Тоді в Україні точилися, е, точилися дискусії, чи підпише Янукович, чи не підпише угоду про асоціацію.
А, асоці... Про асоціацію з Євросоюзом, так.
І ці дискусії, вони усі зводились до того, що ми чекали, а що ж він вирішить, а що ж він зробить. І на нашому з вами ефірі, це була перша програма Українського радіо, і ми з вами вирішили, що навіщо чекати? Треба, як український народ скаже, то так воно і має бути. Не лідер має вирішувати, що за народ, а народ має вирішувати за лідера.
За народ.
І це прозвучало раніше, аніж потім вже і Кучма сказав, що одна людина не може відповідати за весь народ, потім вже і Луценко сказав, але це вже було потім. А в нашому ефірі це прозвучало, наскільки я пам'ятаю, вперше, що має вирішувати народ.
Ну, це ж ваша була думка.
Ну, ви ж наштовхнули, <laughs> ви ж наштовхнули мене.
Моє завдання було запросити. Зрозуміло. А добре, а все ж таки, могли ви відчути, що будуть такі події, як на Майдані, там побиття студентів, потім шини, потім вбивства, потім, потім. Невже це не відчувається десь в повітрі?
Те, що могло бути побиття студентів чи якісь інші події, це можна було зробити такі висновки, але те, що ось так ось воно історично складеться, як воно склалося, хоча я до, до того часу вже й написав книгу «Український менталітет», але відчувати я не відчував, що український народ здатний на те, що він зробив. Чому не відчував? Тому що, ну, все ж таки існували тоді міфи, можливо, вони й нав'язані були українцям, що моя хата з краю, що не з'їм, то хоч понадкусю, що українець, ну, він такий хуторяний, такий трошки в нього менталітет, він сидить, мене не чіпайте. Але ж екстремальна ситуація, вона будь-який свій світогляд, будь-яку людину і будь-який народ, вона набагато краще висвічує, що, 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 що собою являє ця людина чи цей народ. Ну, екстремальні ситуації у долі українського народу вони були, їх було і багато, але ж ми не були свідками цих історій, ми їх знаємо лише по книжкам. А ця подія, ну, ми з вами були свідками цієї події і бачили те, що змінило уявлення багатьох людей на українську ментальність.
Ну, от наша програма зветься «Майдан ТБ», і постала вона практично вже там після січня, а після тих страшних подій. І все ж таки, як ви вважаєте, чи те, що почалося після цього, анексія Криму, війна на Сході, чи не відсунули вони, власне, Майдан як явище, де всі літери великі, кудись трошки у бік, не знаю. Я не хочу сказати, що це забулося, не дай Боже, поки не буде покараний той, хто вбивав Небесну Сотню, спочатку хоча б. Не можна сказати, що все добре,
Відсунули, і це натурально, це природно, що події, які відбуваються зараз, вони трошки відсувають ті події, які відбувалися раніше.
але не применшує значення.
Абсолютно не применшує значення. І ці події, які Ну, не з анексією Криму, те, що відбувається зараз на сході України, вони лише е, ну, показують з іншого, з іншої грані українську ментальність, і далеко не, не з гіршої сторони, а лише з кращої сторони.
Як ви ставитеся до тих пересічних думок, які періодично лунають і в побуті, і десь в пресі, де завгодно, в соцмережах, що, мовляв, саме через Майдан ось Путін на нас напав. А якби не було Майдану, то не було б і війни.
Ми не можемо знати, що було б, якби було.
Чи це дві події, які йдуть одна за одною за часом, але не викликані одна одною?
І А те, що ми зустрічали неодноразово в пресі, показує те, що Путін готувався до анексії Криму давно. Наприклад, ця ще за часи Леони... президента Кучми на Тузлі там був конфлікт, і лише, ну, якісь там дипломатичні, лише особистість Кучми, Марчука, вони цей конфлікт трошки пригасили, але Путін не відмовився від того, щоб колись, коли випаде нагода, це все зробити.
Ну, зусилля так, Марчука і, да, і пригасили.
Ну і ми так можемо е, е, уявити, що Путін так, він вибрав найслабкіший час для України для того, щоб е, анексувати Крим. Ми не знаємо, якби не було Майдану, чи він би це зробив, чи він би це не зробив.
Я відкрию глядачам нашим не страшну, а приємну таємницю, що а, наш гість Олександр Стражний а, написав, вже зробив її, готує до видання книгу, яка присвячена подіям на Майдані. Що саме там буде, чим вона відрізняється від решти людей? Чи це просто ваш особистий досвід, занотований, записаний, як то кажуть, знятий на таку, ну, плівку, яка являє книжка?
Я почав писати цю книжку ще коли відбувалися події на Майдані, а потім, коли вже події там в Криму і на сході України, як ви правильно сказали, то я собі казав, а нащо ти її взагалі-то пишеш, адже вона не вона почалась таки набагато страшніше, ніж на Майдані, і все ж таки я її писав три роки, вже третя річниця буде Майдану.
Ви її дописували. Почалося таке страшне.
Чому, чим вона відрізняється від інших книжок про Майдан, які вже вийшли? Що це аналіз, це аналіз психологічний, і вона буде називатися «Погляд психолога на Майдан», робоча назва «Менталітет Майдану».
Це погляд психолога на Майдан, так?
Що змінилося в українську, не що змінилося, що висвітлив Майдан в українській ментальності, що висвітлила ця критична ситуація. І тому там написані події від, навіть не від першого дня, не від двадцять першого листопада, коли це все почалося, а раніше, десь від, ось якраз від вересня.
Угу.
А у вересні, нагадаю, Та телеглядачам, можливо, вони вже не пам'ятають, що у вересні, оце зараз, як ми от сидимо три роки тому, Янукович кругом казав, що немає іншого шляху, лише підписання цієї угоди з Євросоюзом.
Всі так раділи.
І, ну, не було питань навіть. Ну, ми підписуємо і все. І всі раділи, всі само собою.
Само собою.
Це було у вересні. А вже в жовтні, в листопаді там вже почалися ті події, які наші глядачі добре пам'ятають. Але аналіз того, що відбулося від першого дня до останнього дня, які риси української ментальності вибухнули на Майдані, які не так себе повели і взагалі, що то виявляє собою українська ментальність.
Ну, іде-, ідеальних, ідеальних ментальностей не буває.
Ну, ідеальних людей не буває. Народ це, це, це як людина. Одна людина, світогляд, і народ – це теж певний світогляд.
Хто взагалі придумав слово ідеал, ідеальне? От можете як психотерапевт сказати, хто це зробив?
Ну, Господь Бог, мабуть, таки придумав.
Ай.
Він, він то знає, що це таке, це ж ми з вами не знаємо. Ну, він, він знає.
Ай. І люди, знаєте, погодьтеся, дуже багато бід, мені так здається, психологічних всіляких проблем в житті від, відбувається від того, що людина а, прагне до ідеалу. До ідеалу фігури, до ідеалу, не знаю, поведінки своєї або свого партнера. Чому ти не ідеальний?
Ні, ну це трошки дитячий погляд, трошки юнацький погляд, якщо прагнути до ідеалу.
Я розумію, що дитячий, але все ж таки.
Мені здається, краще прагнути до гармонії, до гармонії з собою, до того, ну, якщо в тебе не ідеальна фігура, хай вона тобі не заважає, ти там трошки можеш прагнути до кращої, але та, це ж набагато, набагато важніше, якщо...
Якщо ти щасливий, то люди будуть відчувати від тебе те, що ти щасливий, аніж ті сантиметри вліво-вправо.
Ну, десь так. Ну, ви ж розумієте, що ж я вас буду вчити.
Ай, я розумію. Я не все розумію. Тому я запрошую психологів для того, щоб зрозуміти те, що ще залишилося <laughs> недослідженим. Ось я нещодавно у Фейсбуку прочитала таку штуку. А, знаєте, такі листівки там є, да, так красивим почерком нібито написано. Що ви дивуєтесь Росії? Ну, скажімо, плем'я канібалів. Ну, кого воно буде вибирати? Ну, звичайна річ, воно собі за царя буде вибирати канібала. Росіяни будуть завжди вибирати собі Путіна, хоч би в нього було інше прізвище.
Ну, це ми так прямо вже, ну, канібал, ну, це ти таке вже, ну.
Прям так. Ну, це ж не я, це ж цитата.
Ярлики. Ну, не, не треба вішати ярлики на будь-який народ, що на український, що навіть на російський, ну, канібали, фашисти, ну, якось давайте трошки відокремлю, відокремимось від цих.
Я не кажу, що це вони.
Але треба дивитися по якимось таким маленьким, чи не дуже маленьким, ґрунтовним речам, що являє собою народ. Ну, якщо ви за цей канібалізм російський, якщо... Давайте, що ми можемо сказати про російську агресивність, наприклад. Ось така пісенька, знаєте, в ополі березонька стояла.
Та де ж там агресія?
Перший куплет – в ополі березонька стояла, в ополі кудрявої. Другий куплет – а чого це вона стоїть, нема кого, нема кому її поламати.
А пойду-ка я
Оце ж вона стоїть, якщо не я, то хто ж її поламає? І третій куплет – піду я ото у поле і поламаю цю березоньку.
заломаю.
Понимаєте? Немає нічого, що мені дров не...
А не доставайся же ти нікому.
Да, не, не, немає, що чи бракує дров, чи ще щось. Ну просто, ну, ну треба ж її зламати, чого ж вона там?
Чого вона там стоїть?
І це, це ну, таке відображення народу, так, це відображення народного, так сказати, світо, світогляду.
Це відображення менталітету?
І постає питання, що робити сусідам з, з народом з таким світоглядом. Ну, ви знаєте, до чого я клоню, ну, ось таке.
Та, да?
Да. До речі, це, це, це е, лікар Олена Фінберг мене наштовхнула на це. Вона була на Майдані волонтером, і це їй прийшла така ідея, що не ідея, а такий погляд на українську ментальність, на російську ментальність цієї березонької.
Угу. Як ви ставитесь, як фахівець, до того, що деякі, знову ж таки, експерти стверджують, що, мовляв, ті риси росіянина, які ми маємо зараз, які ми бачимо практично всього народу і потерпаємо від того, від, з'явилися через те, що колись саме за правління Петра Першого цей народ зазнав величезної психологічної травми. І наслідки цієї страшенної травми переслідують всю цю Україну, всю цю імперію і досі через, ну і ще зважаючи на правління більшовиків. Чому? Тому що Петро прийшов і, як то кажуть, поламав об коліно все, що на той момент було. Він е, знищив там, не знаю, символ чоловічої гідності, там бороду, так, він там обрізав там ті кафтани, він те, він це, викликавши тим е, ненависть до всього іноземного, до всіляких новацій, е, забирав дітей від батьків, так, боярських, засилав їх е, вчитися в Європу, де все було зовсім не таке, викликавши тим ненависть до навчання, крім ненависті до іноземців, і таке, таке решта. І, мовляв, ось те, що зробив в першу чергу, звичайно річ, що перед тим був Іван Грозний.
Ну да, я ж був же Іван Грозний, був же і Юрій Долгорукий наш, начебто київський, але ж.
Садюга така, що це просто страшне. Так. Тобто це все один, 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 так би мовити, рядочок. Але Петро Перший, мовляв, ну вважають ці експерти, саме зробив отаке, і ця наслідки цієї такої не еволюційного розвитку країни, а коли прийшла одна людина і силою, примусом, жорстокістю змусила бути, ну, повернула цей корабель зовсім інший бік, мовляв, і далі впродовж там віків відчувається таке, що ваш погляд на це.
Я не буду на це коментувати як історик, бо я ж не історик, я психолог.
Я маю на увазі саме як психолог.
Як психолог Петро Перший, він не зробив, то він продовжив те, що вже було в Росії.
Колективну психотравму, да?
Була вже жорстокість, була вже колективна психотравма, була така, не, не, така ненависть не лише до ворогів, але й до своїх, опричнина при Івані Грозному, вони ж своїх там скільки знищили.
Страх. Ми ж свої.
І це все воно, це все воно вже існувало. Петро Перший, мені здається, взагалі не зробив нічого такого, щоб не не відповідало би тим вібраціям, тим світогляду того народу, куди, да, він його просто продовжив, мені так здається.
Нового. Просто продовжив.
Ну, і знову ж таки, мабуть, він людиною був не дурною, мабуть, він розумів, що Росією треба управляти лише так, а не інакше. Ніяка там демократія не приживеться, лише сильна рука, лише нагайкою, лише на диби, як то кажуть, бо інакше вони не розуміють.
На диби, як то кажуть, Росію, да, і вперед.
Ну, те ж саме, але трошки в іншій формі воно ж продовжується і зараз. Сильна рука, і всі ж росіяни там, да, да, сильна рука.
Ну, тобто ви не проти того, що справді колективна травма а, народу, закладена багато століть тому, а, призводить до ось такої поведінки, скажімо, там народу, все це закладається на генному рівні, а тим більше, коли все це підтверджується наступними правителями, то і маємо те, що маємо, нічого дивного.
Якесь таке відчуття, що ця колективна правда, на, на, травма народу, вона як архетип просліджується з покоління в покоління російських правителів і за часів Радянського Союзу теж, які хоч там і Сталін, начебто він і не росіянин, але ж яка, якась, він же ж в, в полі цієї російської ментальності існував той Сталін, і при ньому були, були якісь жахливі колективні травми і російського народу, ну перш за все українського, який, який йому там заважав чимось.
І це виходить не травма, а архетип. Mm.
І ці всі колективні травми, вони були, є, і боюся цього очікувати, що вони і будуть. Будуть для того, щоб тримати в їжових рукавицях, як то кажуть, народ.
Ми з вами якось періодично розмовляємо, тому що ви періодично працюєте в Європі, певний час проводячи тут в Україні. Говоримо про е, таку усереднену європейську ментальність, так? І знову ж таки, читаючи певних дослідників, я прочитала таку думку, що те, що ми закидаємо Європі, мовляв, вони недостатньо ем, сильно нам допомагають, якісь такі висловлюють обеспокоєність, там, да, такі якісь дуже помірковані, бояться різких дій, це також має свої історично-психологічні причини. Якщо, скажімо, згадати там ту війну, яка там тривала тисяча шістсот здається, якийсь там рік, і призвела до там спустошення, і всі ці речі, а потім люди вже боялися, це війна боязнь. Люди вже боялися війни, і всіляко, навіть якщо з'являвся якийсь там диктатор, ну там, скажімо, Наполеон, да, потім там Гітлер, то вся решта Європи об'єднувалася проти нього для того, щоб, ну, зупинити це.
Ну, я б, я б не сказав би, що, що я можу з вами погодитися.
Це спрощення,
Ну, по-перше, не, не вся Європа об'єднувалась проти Наполеону, далеко не вся Європа об'єднувалась проти Гітлера.
така миролюбність.
Так же ж. А те, що Європа нам, українцям, не допомагає, ну скажіть, будь ласка, а чому, власне, пересічний громадянин чи то Бельгії, чи то Іспанії, чи то, не знаю, там Німеччини, має думати про те, щоб українцю допомогти? А чому ми з вами не думаємо про те, щоб пересічній людині в Бельгії? Він такий же, як і ми, ми рівні, і допомагати вони нам не зобов'язані. Те, що вони роблять, те, що вони все ж таки нам допомагають, це ми маємо бути вдячними, а це не є їхній обов'язок.
Там санкції продовжують, так. Обов'язок.
Точно так же, як в Україні велика кількість волонтерів, їм треба бути вдячним, а це не, ле, не є їхній обов'язок. І іноді я вже з таким стикався, ви же обязані нам, переселенцям, типу, ніхто нікому нічого не обов'язаний. Це добра воля. І це добра воля Європи, якщо вона нам допомагає. А те, що вони бояться війни, ну то будь-який народ боїться війни. Я
Росіяни війни не бояться.
Росіяни, це, це правда, що росіяни не бояться.
Влізуть куди завгодно.
А американці, я був у Сполучених Штатах, то там вони дуже бояться війни, бо у них була своя громадянська війна вже.
Ну, в них була своя громадянська війна з такою кількістю жертв, що,
Ну, да. Розумієте, бояться війни перш за, за все ті люди, які досягли добробуту, яким є що втрачати, які задоволені своїм життям. А якщо людина не, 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 ні, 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 ні кола, ні двора, якщо він нічим не задоволений, якщо йому байдуже там щось таке, то йому і байдуже, чи буде та війна, і то не буде та війна.
якщо взяти, скажімо, Сомалі, все життя воюють, бідність, нічого крім цього немає, це вже спосіб життя війна.
Ну, десь так. Да. Та і тому багаті страни, країни, вони, напевне, більш бояться війни, чим якісь там Сомалі, чи Росія, чи ще хтось.
Ем, я так розумію, ви як дослідник менталітету знаєте, як менталітет міняється. Я розумію, знаєте, як він складається і чи піддається він змінам. Ось український менталітет. Чи змінився він якимось чином, скажімо, від початку Майдану і до сьогодні?
Вважається, що для того, щоб змінився менталітет, потрібні покоління. За декілька років чи декілька...
А не три роки, да?
Ні, на три роки це е, е, змі... може зміни... змінитися цінності. Цінності тих людей, котрі живуть в певній країні. Цінності потрошку за три роки можуть змінитися, а для менталітету потрібен певний час, бо менталітет – це така річ, як, як ну, вона і через генотип теж передається. Тобто треба якісь такі закладені речі, щоб вони передалися з покоління в покоління, і тоді ми можемо казати про менталітет.
Угу.
А про світосприйняття, про цінності, ну, Добре, змінилось після Майдану чи не змінилося? Ну, звичайно, змінилося, бо багато людей ми зараз можемо почути, а, а що змінилось? Было то же самое, что и сейчас, и тогда воровали, и сейчас.
А, да, да. І нащо було то все затіювати, да.
Зміни дуже великі в світосприйнятті, але вони непомітні, можливо, бо нам здається, що так воно і має бути. А що таке має бути? А, наприклад, те, що ми бачимо е, зараз, ось, наприклад, Святошинська, там, де, де йде війна за, за забудову. Мені здається, якби це було три роки чи там більше, люди б з'їли те, що їм підсунули. Ото буде так, як ми вирішили, чи олігархи, чи хабарники, чи хто там сидить тихо і не рипайтесь.
Сидить, сидіть тихо.
Але люди вже не сидять тихо і не рипаються, вони відстоюють свій дитсадок, який там, і вони вже е, пе, е, ладні і з покришками горящими відстоювати свій дитсадок. Це менталітет Майдану.
Це дуже
Далі те, що буквально зараз депутат купив квартиру.
відбувається.
Скажіть, будь ласка, три роки чи чотири роки тому, ну хто б що сказав, що він то купив?
Кого б це чухало? Та взагалі.
Вони, вони робили все, що, щоб показати навіть ну, свою розкіш, свою це. Але зараз ти купив квартиру, а ну скажи, де ти гроші взяв? Це хіба не, не можемо ми сказати, що це...
Ти ж такий борець із корупцією, ти ж такий революціонер, що страшне.
Да. І це менталітет. Ну і базова річ, базова річ, взагалі будь-який уряд, те, що зараз, те, що буде, він розуміє, на що народ здатний, і він, він вже не може собі дозволити якісь такі безмежні речі.
Якісь таких зам... безмежних речей, да, да.
Можливо, ми не знаємо. Можливо, вони щось там підкрадають, це я не знаю. Ну, навіть якщо вони підкрадають, вони це роблять так, щоб ну, ну, ніхто не, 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 не знав. А раніше це ж було відкрито. Це було, да, ми робимо, що хочемо. А зараз вони знають, що якщо вони будуть робити, що хочуть, то народ устроїть їм, боже ж мой.
Як хтось каже, дивіться, ось запровадження цього електронного декларування. Там і не таке те декларування, і кожен хакер може влізти, і ну купа претензій до нього. Але тільки сам факт його запровадження спричинив до того, що стільки-то а, тисяч людей, тисяч, не двісті, не, не, не знаю, не десять, звільнилися, бо бояться, що коли воно буде запроваджено, то всі зрозуміють, що король не, король не те, що голий, а настільки одягнений, що просто далі нікуди.
В країні щось змінюється. На жаль, воно змінює, на жаль, не так швидко, як то б хотілося б і нам з вами, і пересічним, і будь-кому, щоб воно швидше змінювалося.
Згадаємо той ідеал, да? Щоб все було так, як ми хочемо.
Економ... Економіка, вона не, не, ну, залишається найгіршою, одною з найгірших в Євразії.
Але якщо подивитися, за останні роки економіка, наскільки мені відомо, Венесуели, наприклад, вона впала на вісім відсотків.
Всі новини з Венесуели дивитися страшне, черги за хлібом.
А, а країна, яка воює, її економіка там на піввідсоточка піднялася, ну то мало, звісно. Хотілося і на п'ять, і на п'ятдесят відсотків, щоб вона піднялася. Але є велика надія, що оці ці зміни, декларування електронне, і третє, і десяте, що воно накопичиться до, до, до такої, тої критичної точки, яка все ж таки дозволить економіці України змінитися на краще і поліпшити добробут.
Критичне як.
Ну, що ж треба ж з Росією ж треба щось робити.
Як ви, Олександр, як ви вважаєте, як ви відчуваєте, знову ж таки, ви перебуваєте в інформаційному полі України, ви знаєте, що тут, як тут. <clears throat> А наскільки більше стало тих людей, які саме після цього поштовху майданного, після початку війни, відчули в собі здатність бути підприємцями, хай на невеличкому якомусь рівні, тобто давати собі раду, давати роботу людям, платити податки і таке решта. Таких людей стало відчутно більше. Я по новинах, я по якихось інтернет-повідомленнях. Мені чомусь здається, що їх стало більше.
Ну, я теж можу висновок зробити по новинах, по, по інтернету, по ще чомусь, що більше їх не стало. Чому? Тому що активне таке ядро населення будь-якої країни, ну це близько десять відсотків. Не може бути двадцять відсотків.
Це в усі часи, це в усі часи.
Ну, так, приблизно десь так.
Приблизно.
Е, інша справа, що ті люди, які активні, які були підприємцями, які зараз підприємці, вони стали ну, більш сміливі. Коли в них вимагають хабар, то вони дають зрозуміти, що вони про це думають і так далі, і так далі.
Дають від коша,
І це, безперечно, вплив Майдану, що раніше хабар вважався, ну, без нього нікуди не дінешся, як же.
Ну як же ж так?
Зараз це так не вважається. І хоча багато хто каже, що змінилось, як раніше хабара, хабарі давали, так і зараз. Теж по інтернету, по пресі, по всьому, по своїм друзям, у мене таке враження, що хабарництво на порядок менше, аніж воно було три роки тому до Майдану.
Ну, на доступному нам рівні, так.
На доступному нам рівні.
Так що не дарма.
Ні, ні, ні в якому разі не дарма. Процес йде, як то кажуть, і процес йде в позитивному напрямку.
Приносьте книжку, показуйте її нашим глядачам, будемо вивчати себе, вивчати один одного, тому що, ну, без цього, я думаю, без інформації, що і як відбувається, які ми, важко рухатись вперед, чи не так? Бо будеш просто крутитися довкола себе, як той кіт з хвостом, да? Не хотілося б.
Як то щось. Добре, ловлю вас на слові, коли вийде книжка, то ми її запропо- покажемо глядачам.
Запрошу. Обов'язково.
На
Дякую вам дуже. Нашим гостем був Олександр Стражний, психотерапевт і письменник, який написав книжку про Майдан. Зараз він на Майдані Т Б. Я бажаю всім щастя, здоров'я. Ми працюємо п'ять днів на тиждень. Будьте з нами.